Всім привіт! З вами EnergyUP, і сьогодні в нас на огляді зарядний пристрій Redatuo модель Light Basic на сім кіловат для американського електромобіля. В комплектацію входить сам зарядний пристрій, входить розетка на тридцять два ампера для силового штекера, який є на розетці, і входить сумка. Зарядний пристрій має порт Type один, тобто для всіх американських електромобілів, крім Тесли, бо Tesla має свій власний порт. Відповідно, підходить для всіх американських електромобілів. Довжина кабелю п'ять метрів. Цього достатньо для зарядки електромобіля в вашому гаражу або біля нього. Зарядний пристрій видає максимум сім і чотири кіловата при тридцяти двох амперах. Допустима напруга, при якій працює, це двісті сорок вольт. На зарядному пристрої є екран, на якому відображаються всі потрібні значення для вас, як власника електромобіля. Відображається вольтаж поточний в мережі, відображається поточний кіловат на зараз, скільки заходить в автомобіль, тобто швидкість зарядки. Е, скільки годин вже заряджається електромобіль, температура блоку і скільки кіловат всього зарядилося. На зарядному корпусі ще є світловий індикатор, який відображає різні стани, тобто очікування, як зараз, потім буде підключення і третій стан зарядка. Ну і четвертий стан, який не бажано всім не бачити, це якась помилка. На зарядному пристрої в нас є дві кнопки. Перша, яка регулює ампераж, друга, яка налаштовує відкладений старт. Як переключати ампераж? Потрібно пальцем натиснути на кнопку А десь секунд на три-чотири, у вас включиться режим вибору амперажу. І просто клікаємо, вибираємо потрібний вам ампераж. Якщо ви виберете вісім ампер, це буде один і шість кіловата. Якщо ви виберете десять, це буде два і два кіловата. Якщо тринадцять, два і вісім кіловат, шістнадцять, три і сім кіловат, тридцять два це сім і чотири кіловати. Ви вибрали потрібний ампераж, нічого не натискаєте, чекаєте просто дві секунди, він сам включиться і вернеться на головне меню. По кнопці відкладеного старту так само затискаємо його на три секунди, у вас включається режим вибору відкладеного старту і клікаємо з кроком в дві години. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, все. Тобто з кроком в дві години ви можете включити відкладений старт. У кого є нічний тариф або хто хоче просто зараз не навантажувати мережу, а знає, що у нього, наприклад, вночі відключиться котел чи бойлер, приїхали, перед, перед тим, як ви вставили пістолет в електромобіль, вибрали відкладений бажаний старт, зафіксувався він на екрані, вставили пістолет в електромобіль і, і пішов відлік часу, через як, коли він закінчиться, почнеться зарядка електромобіля.
Даний блок має захист I P шістдесят шість, тобто він повністю пилозахищений і частково вологозахищений, витримує прямий струмінь води, але не постійно, не можна його постійно залишати у воді, наприклад, на вулиці в калюжі або під постійним дощем. Даний зарядний пристрій має всі потрібні рівні захисту. Захист від грози, захист від перенапруги, захист від перенавантаження, захист від витоку току. Якщо у вас буде десь пошкоджений кабель, він буде сигналізувати, що у вас йде пошкодження і вас не вдарило струмом. Контроль наявності заземлення може працювати як з заземленням, так і без заземлення. По замовчуванню заземлення виключено. І контроль температури блоку. Тобто, якщо блок може нагрітися до температури вісімдесят п'ять градусів, він відключиться, охолоне до шістдесяти п'яти градусів і включиться знову сам. А для замовлення зарядного пристрою Redatuo для вашого американського електромобіля звертайтеся за номером в описі або переходьте на сайт.